Представляємо вашій увазі новинку в лінійці тренажерів Besport – магнітний орбітрек BS-1661E Tailer. Цей магнітний орбітрек поєднує сучасний дизайн, інноваційні технології та неперевершену функціональність. Офіційна гарантія від виробника терміном 24 місяці є беззаперечним свідченням надійності та якості товарів даного бренду. Вага орбітрека Besport BS-1661E Tailer 23 кг забезпечує стабільність під час тренувань. Максимальне навантаження до 110 кг та 8 рівнів регулювання магнітного опору дозволяють знайти ідеальний режим тренування. Система махового колеса подвійної дії вагою 5 кг та внутрішнє гальмо забезпечують плавність та ефективність кожного руху. Тренажер працює автономно, не потребує підключення до електромережі, пропонуючи свободу вибору місця та часу тренування. Orbitrek Besport BS-1661E Tailer оснащений тримачем для гаджетів, що дозволяє зручно розмістити ваш смартфон або планшет під час тренувань та насолоджуватись переглядом улюбленого відео або прослуховувати музику. Рукоятки з м'яким покриттям забезпечують комфортне положення рук, а сенсорні давачі пульсу дозволяють стежити за своїм серцебиттям у реальному часі. Монохромний LED-дисплей відображає всі необхідні показники: час, відстань, калорії, швидкість, пульс та загальну відпрацьовану відстань. Функція «Скан» дозволяє перемикати відображені дані, що робить процес моніторингу тренувань зручним та інтуїтивно зрозумілим. Завдяки цьому ви зможете максимально ефективно відстежувати свій прогрес та налаштовувати тренування відповідно до своїх цілей. Розміри орбітрека в робочому стані не надто великі, що робить його ідеальним вибором для домашнього використання. Ви зможете легко знайти місце для його зберігання. Платформи з рельєфною поверхнею забезпечують додаткову безпеку під час тренувань, запобігаючи ковзанню. Вирівнюючі ніжки для балансу та рівноваги на задньому стабілізаторі дозволяють використовувати орбітрек на будь-якій поверхні, гарантуючи стійкість та комфорт. Завдяки високоякісним матеріалам та передовим технологіям, тренажер забезпечує максимальний комфорт та результативність під час тренувань. Orbitrek Besport BS-1661E Tailer – це оптимальний вибір якісного тренажеру по доступній ціні.